Скандалом мало не завершилося засідання виконкому Житомирського відділення Національного олімпійського комітету у четвер 13 квітня. Під час засідання окремі члени виконавчого комітету НОКу заявили про необхідність скликання звітно-виборної асамблеї, на якій мали би обрати нового голову Житомирського відділення.
Планувалося проведення звітно-виборної асамблеї Національного олімпійського комітету, відділення нашого Національного олімпійського комітету. Ми його планували на кінець грудня, потім перенесли на невизначений термін. Сплило вже майже 3 місяці цього демпфером, вже сплило 3,5 місяці цього року. То я пропоную до порядку денного першим питанням включити про скликання звітно-виборної конференції, про затвердження порядку денного звітно-виборної конференції і далі розглянути оці питання. Відповідно, це буде перше питання про скликання, термін, дату, місце проведення. Друге питання про затвердження порядку денного звітно-виборної конференції. І буде третє питання відповідно до по вашому запропонованому на сьогоднішній виконком питанню.
Втім, нинішній голова НОКу відмовився ставити це питання на обговорення, оскільки вважає, що говорити про призначення виборів нового голови осередку можна лише після рішення суду.
На сьогоднішній день у нас був виконком, який ви зібрали, незаконний. Я на ньому не присутствував, не доручав Самоню, не українцю своїм замом, що вони там на цьому виконкомі були, які рішення приймали. Так? Я, як Аніщук Олександр Васильович, подав в суд на це рішення. Сьогодні йде судовий процес. Знаєте ви це чи не знаєте?
Знаю.
Знаєте, да. Суд, слідуюче засідання суду буде 25 апреля. Да. От після того, як прийме рішення суд, тоді збереться ще раз виконком, ми зберемося і будемо рішати, коли буде проводитися асамблея.
Впродовж кількох хвилин усі учасники зібрання на підвищених тонах обговорювали це питання.
Ми ж до вас абсолютно нічого не маємо. Коль я особисто ініціював чи там пропозицію ставив, що про скликання, той легітимний, нелегітимний виконком, я не можу як людина сьогодні сказати, все, я согласен, забувся те. Треба бути принциповим в своїй позиції. Ви самі кажете, що ви людина прийшла працювати, і весь час кажете, от я мене тут не, я не буду, не тримаю за місце. Да ми ж йдемо на роботу в любу організацію.
Я не кажу весь час, вибачаю,
Васильович, давайте або ми працюємо, або ми розходимося.
я тільки сказав тільки що.
Я цієї гнілі слухати більше не можу.
Як це так?
Юра, не кажу тобі в лице.
Не обзивати.
Замість того, щоб куча проблем, от Світлана Миколаївна сидить, її розривають.
Не обзивати.
У мене теж своєї куча роботи.
В мене теж розривають.
Ти прийшов сюди, як гніла така шавка, і починаєш тут.
Ти думаєш, що
Я сидів, терпів, більше не можу цього терпіти.
Нащо ви ображаєте?
Краще мене звільніть з першого заступника, і я піду працювати.
Це ж не нож.
У мене хватає роботи своєї.
В мене хватає роботи.
Ну не хочу я цей бред твій слухати.
Просто продажний бред. Я не знаю, які ти целі там, але я бачу реально, що ти та людина, яка не розвиває спорт. Ти все робиш, щоб він згнив, цей спорт. От і все. Мене вже просто трусить, блін. Ну невже ми не можемо сісти, прийняти якісь рішення, ще щось?
Ну не труси, Леонід Михайлович. Можем, ми можемо.
Ну чого ж ви не хочете працювати?
Я постараюсь.
Що люди вам ще потрібно?
Врешті частина учасників зібрання покинула засідання виконавчого комітету Житомирського осередку НОК України, а інші ж повернулись до розгляду питань порядку денного.